А скажіть, будь ласка, ось цей демарш зі свого боку Мар'яни Безуглої, людина, яка досить в таку відверту публічній площині конфронтацію вступила із головнокомандувачем Збройних сил України та й загалом з генералітетом, з керівництвом військовим через закон про мобілізацію, ну і через там інші свої причини. Їй одній відомі, вона виходить з фракції. Чи це є свідченням того, що, ну, очевидно, фракція «Слуга народу» не впоралася із завданням пропхати саме цей законопроект, чи тут можна чимось іншим це пов'язувати?
Може, з цим, безумовно, є внутрішній конфлікт, бо ініціатором все ж почалося з того, що Комітет з нацбезпеки і оборони рекомендував Верховній Раді позбавити Мар'яну Безуглу повноважень заступника голови комітету. А в комітеті з питань нацбезпеки і оборони більшість – це слуги народу, як і в будь-якому іншому комітеті. І голова теж слуга народу, Завітневич. Але я би тут звернув вашу увагу, знаєте на що? Вона ж в цій своїй заяві сказала, але я все одно з президентом. Тому, щоб не вийшло так, як ми це бачимо постійно по слугах народу. Подивіться, їх арештовують, наприклад, на хабарях, яку кількість з них вже НАБУ затримала, вони потрапили в СІЗО, потім їх виключає фракція, або, пам'ятаєте, історія з гвалтівником, який виявився і так далі. Їх виключає фракція, але далі ці люди як сиділи, так і сидять на тих самих місцях, голосують абсолютно синхронно зі «Слугою народу». Ну, тобто це просто формальне їхнє виключення, а не реальне. Тому, можливо, вся ця історія в тому, щоб оця активність Мар'яни Безуглої, її певні атаки на того самого Залужного просто не асоціювалися зі «Слугою народу», але далі вона знаходиться в співпраці, в комунікації. Поки що виглядає так, тому що спікер Стефанчук захищає далі Мар'яну Безуглу, не поставить питання по ній на розгляд парламенту. Взагалі Стефанчук – це величезна проблема, і те, що він робить в парламенті України, це не лізить в жодні рамки.
А скажіть, будь ласка, наскільки е, перспективним виглядає процес е, зміни голови Верховної Ради України, як це має відбуватися згідно із регламентом Верховної Ради України, і чи дійсно є бажання окремих депутатів змінити на цій посаді Руслана Стефанчука?
Ну, думаю, що бажаючи змінити Руслана Стефанчука знайдуться легко. А от щодо того, наскільки реально, на сьогоднішній день, звичайно, не дуже, тому що більшість в парламенті має «Слуга народу», а це їхній висуванець. Але хочу нагадати, що коли Європейська, наприклад, солідарність ініціювала питання по відставці Безуглої, теж з посади заступника голови комітету, то теж багато казали, да, ну це нереально, да куди, да це неможливо, а це ж «Слуга народу». Але, як ми бачимо, врешті-решт самі «Слуги народу», ну, вирішили там, да, ініціювати питання її відставки. А тому по Стефанчуку, я думаю, що треба реагувати на те, що він робить. Він сьогодні своїми ще незаконними розпорядженнями, є дуже потужний матеріал на «Європейській правді» вийшов на цю тему, і своїми діями він руйнує сьогодні авторитет України вже за кордоном. Це дуже серйозно, це серйозний виклик в момент, коли Україні закордонна допомога є життєво важливою.
А тому, ну, він, ну, м'яко кажучи, загрався. Він себе, знаєте, він же в нього минуле КВНівське, як і в багатьох слуг народу, і він з команди Три Толстяка з Хмельницького. Але мало хто знає, що ця команда до того називалася ен ка ве де. Це взагалі така цікава історія, ну я не знаю, якось, як можна назвати там свою команду, ну ніхто ж не назвав свою команду ка ве ен Гестапо, а вони назвались там на ен ка ве де. Я думаю, що це свідчить про певні нахили і, і, і думки. Стефанчук дуже совкова людина, і в його розумінні це не Верховна Рада України, а Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки. І тому, ну, це нікуди не годиться.